Вітаю, друзі! Є в нас такий радник голови Офісу президента, відомий ухилянт, відомий корупціонер СИРОЖА ЛЕЩЕНКО. Так от, він, крім того, що є радником Єрмака, він ще кожні вихідні крутить дискотеки. Тун-тун-тун-тун. А в перервах там селфить тусню. Так от, діджей СИРОЖА після вихідних, після закінчення своїх там гульок, шмульок, після того, як погуляв з головними ухилянтами, мажорчиками, дітворою, дітками чиновників, він в понеділок ранком вилазить і заявляє: телемарафон – джерело перевіреної інформації, а не фейків. Якщо його не буде, то відбудеться медіахаос і спроби дискредитувати єдиний марафон – це часть інформаційної війни Російської Федерації. Ну, мабуть, це ж на тусовки і на дискотеку Сирожу агенти Кремля руками запихують. Кажуть: іди, СИРОЖА, дискредитуй мобілізацію, дискредитуй взагалі все, що можна дискредитувати, дискредитуй Україну, іди. Це агенти Кремля, це ж не він. Ні-ні, його загіпнотизували. А єдиний марафон йому потрібен, бо в ньому ж не розкажуть про його вечірки, тусовки, діджеї, роботу і таке інше. Там цього не скажуть. Тому єдиний марафон – це єдино правильні новини для СИРОЖИ ЛЕЩЕНКА. Найбільше ганьбище в цьому те, що воно ще й журналістом працювало. Уявляєте собі? Так, оця зелена мразота незрозумілої орієнтації працювала журналістом, а тепер стала могильником свободи слова, могильником України, могильщиком. Ну, так десь так. Працює в офісі, в перервах крутить дискотеки. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!